Гуманітарний вантаж, що прибув до Шостки з Німеччини, є комплексною підтримкою для вразливих верств населення. Він включає спеціалізоване обладнання, а також критично необхідні товари, теплі речі, медичні засоби, гігієнічні набори та інші важливі предмети. Волонтери християнської церкви «Скинія» разом з правоохоронцями передали допомогу інтернатам Шосткинської громади. Частину вони передають підопічним Свеського психоневрологічного диспансеру якраз напередодні Дня людей з інвалідністю.
Отримали гуманітарну допомогу від наших волонтерів, від церкви «Жива вода» в місті в Німеччині. Ось, і ця гуманітарна допомога, вона направлена на інтернати, це є психоневрологічне, це є для похилого віку і дитячого інтернату в місті Шостка. Ось, сьогодні передали допомогу з цієї гуманітарної допомоги для інтернату психоневрологічного, це є білизна, це є пральна машина, це є одяг і різні побутові речі.
Пастор християнської церкви «Скинія» Святослав розповів, на що спрямована їхня діяльність.
Наш основний напрямок – це допомагати людям, які потребують допомоги, це є в складних життєвих обставинах, це є різні сім'ї, це є обездолені, тобто ми займаємося більше з таким волонтерським напрямком. Ось, також ми, ну, наша основна задача або ціль – це щоб люди знали, що є Бог, є Ісус Христос, який любить людину. Ось, і з нашої сторони просто допомогти людям по-людськи.
Інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Розкошна розповіла про співпрацю з капеланським патрулем, до складу якого входить і пастор Святослав.
Сектор дотримання прав людини за підтримки Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини регулярно надає допомогу Свеському психоневрологічному інтернату, який вже двічі постраждав від ворожих ударів. На постійній основі вони співпрацюють із капеланським патрулем, благодійною організацією «Краще майбутнє» та громадською організацією «Золото нації». В рамках цієї підтримки доставляються продукти харчування, крупи, макаронні вироби, консервація, овочі, фрукти, солодощі, а також засоби особистої гігієни, одяг і необхідні речі для побуту.
Завдяки цій допомозі правоохоронці роблять свій важливий внесок у підтримку найбільш вразливих верств населення.
Вихованці закладу завжди раді бачити поліцейських та волонтерів. Вони діляться своїми переживаннями та проблемами, а правоохоронці, в свою чергу, намагаються їм допомогти та вирішити ці питання.
Заступниця директора Свеського психоневрологічного диспансеру Олена Супруненко розповіла, що нині вони опікуються сто сімнадцятьма підопічними.
На сьогоднішній день ви знаєте нашу велику проблему, що у нас з чотирнадцятого на п'ятнадцяте липня пройшов такий інцидент, І з того моменту і до цього нам допомагають дуже багато благодійних фондів. Один з них, як сьогодні, це церква «Скинія», благодійний фонд «Бути разом». Вони завжди до нас приїжджають, приїжджають з подарунками, допомагають всіми потрібними теплими речами, постільною білизною, рушниками, ну всім, всім, що в них є.
Долею підопічних диспансеру опікуються інші благодійні організації.
Це і «Мирне небо Харкова», і благодійний фонд «Глухів допомога», і «Бути разом». Ну, дуже-дуже можна багато, багато перечисляти ці благодійні фонди. Ми дуже всім вдячні. І нам допом... ну, на сьогоднішній день Червоний Хрест нам дуже багато допоміг всім і матеріалами. Нам дали нове приміщення, де ми зараз робимо ремонт. І в цьому приміщенні там дуже багато всього потрібно. Потрібно і для кухні все, і, і для кімнат, і стройматеріали ну, всілякі. Ну, ви розумієте, якщо це приміщення, яке було не пристосоване, то в нас підопічні особливі і всього нам дуже потрібно.
Регулярна допомога стає рятівним колом для підтримки мешканців закладу, які двічі через ворожі атаки втрачали свій дім.
Ми дуже всім вдячні за допомогу, за чуйність серця, хай все, що допом... всі благодійні фонди, які нам допомагають, хай все вернеться їм сторицею за їх добрі справи.
Наступним закладом, куди попрямували волонтери, став Воронізький будинок-інтернат для громадян похилого віку та інвалідів. Надважливо, що суспільство не забуває про тих, хто найбільше потребує захисту та милосердя. Це підтверджує нашу спільну цінність, людяність навіть у найтемніші часи.